І так, добрий день усім підписникам і непідписникам каналу. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, поставте, поставити лайк даному відео і зробити репост. Це буде дуже корисно для розвитку каналу. От, ну, а ми продовжуємо нашу рубрику «Ціни в Литві». От, сьогодні будемо дивитися, які ціни, що зараз відбувається з автомобільним ринком в Литві, який асортимент, чи є що вибрати, де вигідніше на сьогоднішній день купувати. От, так що не перемикайте, дивіться далі, що буде цікавого. Kia Ceed є з ціною дві тисячі восьмий рік, один і чотири, тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Пластиковий руль. Так, по цій стороні бита. Так, по бамперу щось там трошки якісь є подряпини. От тут зачепили. Тут трошечки зачепили, так. І на бампері спереді десь вперлися. Такі от пошкодження. Я думаю, що там ще буде від цієї ціни тисяча дев'ятсот п'ятдесят ще якась знижка по-любому має бути. Так, от ще Kia Sportage, сьомий рік, двохлітровий, бензиновий, три триста ціна на старті. Руль пластиковий, дивлюся, цілий повністю, навіть не затертий, ніде не повисипався. П'ятиступенева механічна коробка передач. Салон повністю цілий. Зимова гума. Тут там щось трохи якісь є на бампері потертості. Ага, от є трохи корозії. Треба дивитися, може вже тут крило робилося. От довго почало знов лізти.
Тут хтось ключом пройшовся. сімнадцятий рік, лобове скло вже мінялося. Hyundai Tucson. За цього чотири хочуть. Восьмий рік, двохлітровий бензин. Є от протертість тут така невелика по пластмасі. Фаркоп. Тут пооблазило трохи. От такі от якісь нюанси там невеликі. Подряпини. От вже колесо спустило заднє. Криші цілий. На повному приводі він. Ну, такі якісь невеликі протертості є там по бамперу. Це не страшно. Так, цю Audi, що там ціну написали три тисячі триста євро. Це п'ятий рік, один і шість бензинова. Механічна п'ятиступенева коробка передач. Так, Туран, четвертий рік, дві тисячі вісімсот, двохлітровий дизель. Дизель на автоматі. Hyundai Santa Fe, шостий рік, два і два дизель на три тисячі шістсот. Шкіряний салон. Руль тільки так опустили вниз, видно, там він затертий. Резина тут, дивлюся, зима стоїть. Ще протектор хороший. Фаркоп ззаді є. Парктронів немає. Так, і тут, тут ще одна стоїть з німецькими табличками. Так, восьмий рік, два і два дизель, чотири тисячі шістсот на автоматі. Це автомат, шкіряний салон, світлий, повний привід, там є переключалка, підігріви сидінь є.
Потіють в них задні ці фонарі. Ця з парктронами, але немає е, фаркопа. От, а ця без парктронів, але зато фаркоп є. Задня частина багажник. Так, Mitsubishi Outlander, шостий рік, двохлітровий бензиновий на експорт двісті. Шкіряний салон, п'ятиступенева механічна коробка передач. Пластмаса трохи не приклеєна. Такі от є пузирі по цій стороні. І з цього боку теж вже полізло. Так, цей сьомий рік, двісті п'ятдесят тисяч, двохлітровий дизельний, три п'ятсот. За цього три п'ятсот хочуть. Пластиковий руль, салон тканина, шестиступенева коробка передач. Так, по цій стороні ніби цілий, там якісь такі невеличкі щосики є на бампері. Так, тут притертий. Вон десь по бамперу впиралися. На оригінальних легкосплавних дисках. Так, по цій стороні цілий. І ще от два Kia Sportage. Це естонський з шипованою гумою. Е, так, шостий рік, двохлітровий дизель, три п'ятсот. Салон комбінований. Руль там вже походу перешивався. Не, не в оригіналі він не такий має бути. Фаркоп задній. Ця табличка злізла. Так, цілий по кругу. Повний привід, він на повному приводі йде.
Так, і от ще один є. Так, так, так. Що тут? Шостий рік. Двохлітровий дизель, три триста хочуть за такого спортежа. Три триста. Ще це е, і в цьому, і в тому я дивлюся, окремо це стекло відкривається. Їх тут не видно, просто затоновано, е, не видно цих направляючих. Тут видно, що відкривається. От таких ще є два спортежа на повному приводі. Дивіться, який апарат. Дубль кабіна. Шкіряний салон, автомат. Це Мерседесіна.